Бігова доріжка inSPORTline Gardian G6 – це потужна бігова доріжка в елегантному дизайні для домашнього використання. Її дуже міцна конструкція та надійний двигун із потужністю до 4 коней гарантують тривалий термін служби та безперебійну роботу, про що свідчить її вантажопідйомність до 140 кг і вага самої машини 128 кг. Великі нековзні протектори забезпечують безпеку при використанні стрічки. Суцільні цільні ручки і гальмо безпеки при нерівностях підлоги, є стопорні гвинти, за допомогою яких машинка вирівнюється. Діапазон швидкості від 1 до 18 км на годину, який регулюється в десятих км на годину та 18 градусів нахилу, і задовольнить навіть найвимогливіших спортсменів завдяки добре редукторному двигуну. Тренажер також можна використовувати як бігове полотно для максимального комфорту. Тренажер оснащений просторою біговою поверхнею 150 разів 52 см і якісною підвіскою. Бігова доріжка inSPORTline Gardian G6 має багату програмне обладнання. Він оснащений 24 попередньо встановленими програмами, двома програмами користувача та програмою HRC, яка працює на основі частоти серцевих скорочень, визначених за допомогою вбудованих датчиків у ручки. Вся інформація відображається на великому дисплеї з діагоналлю 18,5 дюймів. Він в основному відображає час, швидкість нахилу та відстань, частоту серцевих скорочень і спалені калорії. Нижче цього дисплея є всі кнопки керування. Включаючи швидке регулювання швидкості та нахилу. Gardian G6 також має USB-порт MP3 плеєра з динаміками, аудіовхід для навушників та слот для карт пам'яті. Цікавим є крокомір, розташований під екраном, який показує кількість кроків, зроблених на дисплеї незалежно від налаштування функції матриці. Також запускається, яка малює коло 400 метрів завдовжки як різноманітне тренування.